Дачники дотримуються традицій при вирощуванні овочевих культур. Вони вірять в прикмети, які допомагають їм отримувати хороший урожай, в тому числі і огірків. Вибір дня посадки. Спостерігаючи за щорічними змінами в природі, люди змогли обчислити ідеальний час для посадки до свята Святої Трійці. В іншому випадку огірки не встигнуть пройти кожну стадію розвитку і їх плодів ви не побачите. Обов'язково візьміть на замітку і свято святого Іова. Це сприятливий день для того, щоб сіяти насіння. Посадку огірків краще проводити в день святого Ісидора. Якщо погода буде сонячною, значить і урожай вийде багатим. Розсада приживеться найбільш успішно, якщо перенести її в ґрунт в день Марфи Огуречниці. Слідкуйте за календарем і пам'ятайте, що дуже вдалий час для висадки у відкритий ґрунт закінчується з іменинами Фалалея або Філіпа, приховати від сторонніх очей. Таку хитрість люди застосовували ще кілька століть тому. Вважалося, що якщо прикрити молоді паростки, наприклад, соломою, то і урожай буде рясним. Таку традицію можна пояснити і з точки зору логіки. Шар соломи створює парниковий ефект, тим самим забезпечуючи сприятливу температуру для росту розсади і одночасно з цим не позбавляючи її можливості дихати. Досвідчені дачники стверджують, що такий метод допомагає на час позбутися від бур'янів, однак прибрати солому все ж доведеться, інакше в ній можуть завестися миші. Перший огірок закопати в землю. Як тільки рослини почали давати свої перші плоди, потрібно закопати один огірочок в землю впритул з грядкою. Цей ритуал вважається жертвоприношенням святим Пилипу і Фалалею, покровителям огіркової культури. Перший огірок вважається найсмачнішим. Так що дачники, слідуючи цій традиції, чекали від святих поблажливості і могли просити про збільшення врожаю. Підказка від природи: будь-яка рослина тонко відчуває вплив природних факторів. Саме тому так важливо ретельно стежити за змінами навколишнього середовища. Горобина і калина зможуть підказати точний час для посадки. Піймайте момент, коли на їх гілках з'являться квітучі кисті. Як тільки ви зустріли перші жовті кульбаби, можна братися за роботу над огірковими грядками. Більш того, звертайте увагу на кількість оводів на вашій ділянці або подивіться на ялинкові шишки. Якщо і тих, і інших досить багато, то про врожай можна не переживати, він неодмінно буде багатим. Потрібно брати до уваги і місячний календар, враховуючи фазу місяця, так як вона впливає на все живе. Ніколи не садіть огірки в повний місяць, а також за кілька днів до і після нього. День збору врожаю – сімнадцяте серпня, День святої мучениці Євдокії або Авдотії Малинівки. Саме в цей зазвичай нежаркий день настає найкращий момент для збору огірків. За переказами, якщо зібрати урожай сімнадцятого серпня, то на наступний рік Авдотя посприяє отриманню ще більш якісного результату. Сам по собі спокійний серпневий день при відсутності палючого сонця і сильних опадів дійсно є ідеальним для збору плодів.